Вітаю, шановні колеги. Хочу познайомити вас. На жаль, погане інтернет-з'єднання через мою зв'язок. Алло, як мене чутно? Скажіть, будь ласка, чи чути мене? Я зрозуміла, на жаль, відсутнє у нас магістральне з'єднання з нашим інтернет-провайдером, тому користуюся мобільним оператором. Сподіваюся, що все буде чутно і видно. Як зараз? Нормально? Угу. Отож, розпочинаємо. Хочу розповісти вам про створення ситуації успіху під час дистанційного навчання на уроках хімії. Ця педагогічна технологія проходить ось таким вектором через усю систему нашого навчання, і я рада, що ця тема, над якою я працюю вже досить тривалий час, сьогодні ось так широко висвітлюється і на нашому зібранні. Отож, учитель, створюючи певну ситуацію на уроці, подає її таким чином, щоб учень відчув успіх і, відповідно, буде досягнута мета і учителя навчити життєвих предметних базових компетентностей учня і учня. Маючи успіх, дитина відчуває поштовх до наступних дій, мотив діяльності, в неї зростає самооцінка, збільшується самоповага, а також розкриваються приховані можливості дитини. Відсутність же успіху може привести до проблем входження у доросле життя. Таким чином, ситуація успіху – це така певна стратегія організації освітнього простору, завдяки суб'єктам якої комфортно. Ситуація успіху має свої такі складові, і я буду вас ознайомлювати з ними за допомогою таких хмаринок. Отже, розпочати необхідно з такої психологічної установки на діяльність. Зайди на сайт, відвідай урок, виконай завдання. Для учнів 8 класу під час дистанційного навчання я розробила такий веб-сайт і на ньому розмістила матеріали до теми «Основні класи неорганічних сполук».
Учні мають можливість там побачити перше, це, звичайно, що відеоуроки з навчальними темами. Ці відеоуроки ви можете знайти у розділі «Дистанційна школа для учнів» на сайті Інституту вдосконалення. Разом із Павловою Оленою Дмитрівною, вчителем Мошнівської загальноосвітньої школи, ми розробили уроки за програмою «Хімія 8 клас». Дякуючи тренінгам Юлії Лєснікової, скористалася програмкою ОКАМ і хочу вас ознайомити трішки з нею, вона дозволяє, не маючи серйозного аудіовізуального професійного засобів для відеозйомки, проводити відеозйомку уроку у будь-яких умовах. До того ж, можна обробляти навчальні відео і записувати навіть ось такі семінари, які ми зараз з вами проходимо, у зручному для вас форматі, потім його використати. На Ютубі ви теж можете знайти наші відеоуроки у розділі «Природничі науки», яким займається Алла Миколаївна. Хотіла вас також познайомити, оскільки так у нас банк ідей, ми ділимося досвідом, і познайомити вас хотіла з такою платформою Genially, за допомогою якої я створила велику кількість дидактичного матеріалу, який розмістила на своєму сайті. Ця платформа досить зручна у роботі, містить презентації, навчальні матеріали, інтерактивні плакати, ігри і велика кількість шаблонів, великий вибір і зручність велика у роботі. Перше, що використала із цього арсеналу можливостей, це можливість створювати навчальні презентації. Навчальні презентації мають різні шаблони. Зокрема, яка їхня особливість? Вони досить анімовані, не потрібно вводити напрям руху анімації, задається її темп дуже швидко, просто. Можна завантажувати текстову інформацію, робити гіперпосилання відео, як, наприклад, те, що ви зараз бачите. Все дуже швидко, просто. Зараз одну хвилинку.
Слайду вже пропонувати. Ось, будь ласка, це стосовно презентації ще. Можливість завантажувати відео безпосередньо, різного роду картинки, дуже така зручна платформа для роботи. Інший формат роботи, який пропонує платформа Genially, це застосування інтерактивного плакату. Ну ось, зокрема, такий вид роботи, як ProSense, це асоціативна головоломка нового покоління, я розмістила на даному інтерактивному плакаті. Попередньо склавши за допомогою програми колажів ось такий асоціативний плакат, асоціативну картинку, розмістила там інструкції для учнів для проходження завдання, переглянути малюнки та встановити логічні взаємозв'язки між ними. Необхідно було зробити підпис до кожного малюнка і у центрі розміщувався ключ, малюнок, який об'єднує всі попередні. Для учнів із категорії невпевнені розмістила і відповіді для того, щоб у них була можливість рухатися далі і бачити прогалини у своїх знаннях. Одною із складових технологій ситуації створення ситуації успіху є самостійна і творча діяльність учнів. І вона забезпечується якраз даним методом роботи, і його можна використовувати, цей прийом, при створенні навчальних проєктів учнів, короткотривалих, індивідуальних чи то групових. Цікавою формою роботи для дітей стала інтерактивна гра. На платформі Genially є ось такі шаблони інтерактивних ігор. Дібравши картинку у вигляді карти скарбів та розташувавши маршрут із певними станціями, діти мали можливість пройти випробування, І наприкінці отримати ось таку подарунок у вигляді скрині скарба. Можуть, дозволяю робити цей веб-ресурс абсолютно різні. Це або готові вже завдання, або завдання, які вчитель складає сам, наприклад, використала текстового характеру «Наведи порядок», мали можливість так діти потренуватися, вже вивчені визначення, терміни формулювати. Або завдання, ось в іншій карті були компетентнісного характеру, коли завдання із новою порцією знань, і спираючись на вже раніше здобуті знання, учням необхідно було зробити певні висновки. Дуже гарно сприймається ця форма роботи на осмисленні вивченого. Як варіант на станціях я скористалася колекцією шаблонів та дидактичних ігор платформи WordWall. На жаль, безкоштовна кількість використання власних надбань там обмежена, але велика колекція дозволяє обрати те, що вчителеві буде зручно. Інша форма роботи, яка теж дуже гарно сприйнялася учнями і давала можливість об'єднати їх по групах, проводити змагання або фронтально працювати чи індивідуально при підготовці до уроку, це квізи. Квізи – це інтелектуально-пізнавальні вікторини, і на Genially є велика кількість шаблонів до них. На жаль, там є тільки можливість обрати один варіант відповідей, але цього було достатньо, тому що воно з надлишком компенсувалося ось різноманітністю завдань, знову ж таки, такого характеру, коли частково дається інформація, і підготуватися до написання самостійної роботи. На Book Creator зручно мені було створити ось такий електронний підручник оксиди, який містив додаткову інформацію до даної теми. Я додала сюди різні відео і відеодосвіди, і іншу інформацію. І, на жаль, для хіміків є проблема застосування даного редактора, оскільки немає можливості ставити індекси у формулі, але це можна компенсувати картинками. Щоб узагальнити знання, захотілося мені зробити таке коротеньке відео. І скористалася я онлайн-сервісом Renderforest. Цей сервіс дозволяє створити мультики, так я їх назвала, По суті, це анімовані навчальні відео, і фактично за 15 хвилин, маючи набір текстового матеріалу, можна створити ось такі анімовані навчальні відео. Знову ж таки, велика кількість шаблонів. Застосовуючи їх, можна і погратися, і мотивувати учнів, створити такий цікавий пізнавальний фон для подальшої роботи. Ось іще один шаблон. Я їх обрала в одному стилі, але стилів там достатній вибір і можна вибрати на будь-який смак. Такі цікаві факти про оксиди можна було побачити. Для контролю знань скористалась платформою Wizer.me. Інтерактивні аркуші, які ми бачимо на цій платформі, є і певна колекція, можна створювати свої, забезпечуючи при цьому диференційований підхід для учнів. Дуже подобаються ці завдання як вчителю, тому що їх велика різноманітність, можна зробити з вибором однієї кількох відповідей, можна зробити сортування, назвати речовини, встановити відповідність, заповнити пропуски з різними варіантами вибору. Більш ігровою платформою є Kahoot, і учням вона більше, звичайно, подобається, оскільки вони такими ніби виступають штурманами власного корабля. І використати гаджет на уроці – це ж завжди класно. Вибирають, реєструються, вибирають відповідь, і потім ми маємо можливість перевірити, зробити аналіз допущених помилок, над чим ще необхідно працювати, окреслити. Ну і побачивши свого часу ось такого кота-хіміка, я в нього закохалася і захотілося мені створити такі навчальні меми. Їх зручно використовувати всі, хоча може бути і навчальний мем. Велика кількість мемогенераторів дозволяє створити різні меми. Ось, наприклад, ті, що констатують факт, да, ми знаємо всі, як складно учням, щоб вони запам'ятали, що відносна атомна маса хлору – це 35,5, а створивши такий міцність знань буде більша. Чи ось таку красуньку блондинку з нафарбованими брівками. Учні самі можуть створювати навчальні меми, підсумовуючи вивчене, так, з різних тем. Колекція картинок дозволяє нам створювати для них таку впевненість у собі, бо вони ж тут відчувають себе такими, ну, на своєму місці, що називається. І, звичайно, що завдання на встановлення логічних взаємозв'язків дозволяє нам заставити учнів задуматися та налаштовує їх на самостійну і творчу діяльність. Чому ж той котики з собачками не товаришують, але ж кисень, взаємодіючи з металами і неметалами, має ось такі продукти, як оксиди. Чи чому коти не пов'язані з іонами купруму? Ну, ось такі види роботи я застосувала для створення свого Google сайту. А завершити хотіла б тим, що, застосовуючи педагогічну технологію створення ситуації успіху, ми дозволяємо дітям і отримувати радощі від пізнання, і радощі від спілкування, і радощі творчості. А нам всім я бажаю відчути радість від перемоги, яка обов'язково буде за нами, і побачимо питання, обов'язково відповім. Дякую за увагу.